Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми продовжуємо серію неймовірних історій адопції, що змінили життя не тільки хвостиків, а й їхніх петбатьків. І щоб бачити більше таких відео та героїв, не забудьте тапнути лайк цьому відео.
Мене звати Аня, я психологиня та волонтерка і мама двох собак.
Е, Я, власне, Влад, е, чоловік Ані і батько двох собак, прекрасних собак.
Ми взяли наших собак з притулків. Дюк, Дюку три з половиною роки. Ми взяли його в притулку «Велике серце», що знаходиться в Борисполі. А Ютку ми взяли в Гостомельському притулці, притулку «Гостомель Шелтер». Взагалі поява цих двох собак в нашій сім'ї, вона, мені здається, унікальна, тому що Дюка ми дуже хотіли. Я дуже хотіла собаку, я вмовляла Влада, казала, що ну давай заведемо собаку, ми вже готові. У нас на той момент була рибка, ми жили в Ірпіні. І я ми настільки захотіли завести тварину, ми готувалися, читали книжки. І коли я позвонила власниці квартири, вона каже, ні, ніяких собак. І я така, окей, ми тоді з'їдемо. І ми були готові з'їхати, але вона нам дозволила. І ми позвонили в один притулок, нам не дали собаку, тому що на той момент нам було по двадцять чотири роки, і це був єдиний аргумент, щоб нам не дати тварину. Да. Ми не засмутилися, я кажу, ну все, значить, заходимо на о ел ікс. От перше, що нам попадається, це наша собака. Тобто, ну, щоб ви розуміли, наскільки я хотіла собаку, мені було все одно, яка вона буде, як вона буде виглядати. І ми натрапили на оголошення з братиками та сестричками Дюка, зв'язалися. І нам кажуть, ой, цих вже забрали, але в нас ще троє залишились, скинули фотки, і ми бачимо Дюка, він важив до двох кілограм, він був манюсінький, крахатусінький. І я питаю, а які характери? І вони там розказують, розказують і кажуть, а Мішка, це перше ім'я Дюка, він душевний. І ми такі, о, наше, забираємо. Так у нас з'явився Дюк. А в нього доволі сумна історія появи на світ. Він народився, і їх зав'язали в пакет і викинули в лісі в Борисполі однодневним, одноденними, тобто вони навіть очки ще не розкрили. І вони два місяці жили в лікарні, і потім Дюк в нас переїхав до нас. Дюк витягнув свій щасливий квиток, мені здається, в це життя. І от три з половиною роки ця собака з нами завжди, всюди подорожує, і ну, я вже не уявляю нашого життя без нього. Це такий член родини.
Мене звати Олена Алчанова, я редакторка, контент-маркетологиня, письменниця і копірайтерка. Мою собаку звати Емма. Я взяла її рік тому, в серпні двадцять другого року, в притулку «Сіріус». У мене вже був кіт, коли я взяла Емму. І я завжди хотіла собаку, але думала, що візьму собаку колись, коли в мене буде своя квартира. Потім почалась війна. На початку війни я місяць прожила з собакою в будинку, з іншою собакою, і зрозуміла, власне, що я готова до собаки.
Максимально спонтанно е- наш друг працює в закладі, де Гостомельський притулок влаштовував акцію. Це була благодійна акція, там був стрітфуд, вони збирали кошти на армію, і разом з цим був благодійний, була благодійна роздача цуценят. І ми, він нас просто запросив туди як друзів, просто побути, каже, буде смачно, буде цікаво, можете пощупати собачок. І ми прийшли, і ну, вони всі такі малесенькі були, трішечки заспойлю, всіх розібрали в той момент, їх було, здається, одинадцять цуциків чи щось таке приблизно. Всіх забрали, і ну, ми їх, ми там з усіма гралися, ходили. І я коли стояв на вулиці, дивлюсь, виходить дружина з Ютою на руках і каже, диви, яка вона мила, диви, яка вона класна. І вона з нею трішечки походила, потім передала мені і з часом підійшла і каже, блін, ну це наша собака. Е, я пам'ятаю, єдине, що я запитав, чи готова ти будеш сама з ними гуляти інколи, бо ну, все ж таки існує робота і важкувато е, самому. Тим паче собаки з притулка – це завжди лотерея, на жаль, бо ти не розумієш, які вони можуть вирости. От ми брали Дюка таким цуциком в однокімнатну зйомну квартиру, і ну, це мог бути будь-який алабай, там, або це могло бути щось до десяти кілограм. Собака – це максимально круто, і я думаю, ну, собакою менше, собакою більше, це, це треба пробувати. У Дюка ще є е, реально прикол, що коли ми трішечки ругаємо Юту, там, ну, щось вона не те робить, він таким чином вступається. Типу, тобі ж сказали, а чому ти не виконуєш?
А, ні, не було. Були страхи до повномасштабної, а коли я вже її брала, страхів не було. Ми приїхали в притулок, там волонтерила моя приятелька, ми приїхали з друзями, дуже довго обирали. Сіріус – це більше трьох тисяч собак. І, власне, я розгубилась дуже сильно, тому що вони всі, ну, ці цуценята, вони лізуть на тебе. І мені подружка просто сказала, бери оцю, вона схожа на мого і дуже красива. Ну, якось так це було. І я її забрала, і, мабуть, ще десь місяць вдома я намагалася змиритися з тим, що це моя собака.
Якщо казати зараз, це я знову порівнюю це з народженням, зараз це такий дуже рожевий період, і мені здається, що страхів не було. А було дуже страшно брати маленьке цуценя, бо не було розуміння, як з ним поводитися, бо це ж, ну, взагалі крихітка. Це був, напевно, єдиний страх, бо я з тваринами з дитинства.
Я дуже переживав, я дуже боявся, бо я не розумів, як воно буде. Через те, що я працював в кіноіндустрії, мій графік був по тринадцять-чотирнадцять годин, дуже мало вихідних. Я майже не бував, ну, дуже рідко бував вдома, і коли я вихідний, я просто хотів дванадцять годин лежати, просто прямо набиратись сил. І я не знав, як це буде, для мене це було страшно. І насправді, да, собака – це про виховання самого себе, це про е, те, що треба себе вже змушувати щось робити. Інколи є у людей такі моменти, що ти себе жалієш, я там трошки полежу, я туди не схожу, мені лінь.
З собакою такого немає. І да, насправді е, міф про те, що собак треба о шостій вигулювати, там ще пораньше, в холод. Е, у нас дві собаки сплять по максимуму, коли ти їм показуєш шлейку ще зранку, вони такі, може, трошки пізніше, е, давай, е, ну, повременім з цим. Тому, тому так, я не був готовий, але не жалкую просто ні за одну, ні за іншу. Це прекрасні створіння. З ними дуже важко, з ними під них треба підлаштовуватись, але насправді вони під тебе можуть підлаштовуватись.
Перший тиждень була така, знаєте, ейфорія від того, що я все життя хотіла собаку і нарешті її отримала. А далі було дуже важко, два тижні. Я живу сама, в мене є кіт, я живу в орендованій квартирі. Я думала, що я зламала життя собі, коту, зламала собі кар'єру, я не могла працювати, я не могла нікуди виходити. Я плакала і писала всім друзям, близьким, знайомим, що я хочу її віддати. І мені казали, ну, ти завжди можеш її повернути в притулок, просто потерпи. І десь через місяць я зрозуміла, що я її полюбила. Це було дуже стресово. Перші дні я тримала її на повідку, коли був він. Я організувала йому повністю зони на підвіконні, тобто він їсть на підвіконні, я на стіл поставила його лежаночку. Перший тиждень він ховався взагалі. Вона його дуже любила, дуже хотіла з ним гратися. Ну, це було цуценя трьохмісячне. Вона важила тоді шість кілограм, а він важив чотири. Зараз вона важить майже двадцять, а він все ще важить чотири. Вона його дуже любила. Вона, він спав, вона підходила, так клала на нього морду і так робила. Зараз вона досі його дуже любить, але вона дуже хоче гратися з ним, а він не хоче. Ну, він такий інтроверт. Тому зараз вони так, в них таке перемир'я.
Ну, Юта в нас з'явилась раптово, ми не планували цю собаку. І було страшно перший момент, коли ми привезли, я не знала, як зреагує Дюк. Він зреагував так, ніби ця собака завжди була з нами. Він дозволив їй спати на ліжку, він дозволяв їй брати свої іграшки. Так, вони там інколи сварилися, бо цей момент адаптації другої собаки в домі. Ми не залишали їх перший час вдвох на самоті, але вони дуже подружилися. Я вважаю, що це просто удача якась, що вони сприйняли один одного. І зараз є в мене спостереження, що вони один без одного не можуть. Вони не можуть знаходитися вдома, це така сепараційна тривога, сепараційна прив'язаність. Але вони, ну, типу, от де Дюк, він бачить, він контролює, де Юта, і так само і вона. Тобто вони прям як братик та сестричка. Навіть схожі чимось між собою.
Так, у мене були труднощі з доглядом і з, зі здоров'ям, і взагалі з її адаптацією, але це звичайні цуценячі труднощі і труднощі собаки з притулку. Тобто в неї були всі паразити, там глисти, блохи, це все треба було вигнати. А потім вона <laughs> періодично то її нудило, то в неї там були якісь проблеми з шлунком. А, Вдома вона доволі так багато речей зіпсувала, але знову ж таки це тому, що я живу одна і мені треба було її залишати вдома. Тобто під наглядом вона цього не робила, а коли її залишаєш, вона так трошечки псувала. Це дуже зручна в догляді тварина, це наполовину дратхар. В неї її майже не треба мити, в неї така шерсть, яка сама очищається. Зі здоров'ям, ну, в неї була кастрація, і це звичайна процедура, всіх тварин, і собак, і котів, і хлопчиків, і дівчаток треба каструвати. Але лікар дуже сильно її налякав, коли знімав шви, і, власне, після цього вона боїться лікарів і боїться, коли торкаються задньої частини тулуба або живота. Але якщо знайти правильного ветеринара свого, якому ви довіряєте, то таких сильних проблем не має бути.
Коли ми його взяли з притулку, він був у нас з однією вакцинкою, ну тобто це маленьке цуценя. Ми, він перехворів всім, чим можна перехворіти. Це був і вольєрний кашель. Він хворів цим, він хворів гастроентеритом. Ми перші декілька місяців не вилазили з лікарень, і це були і уколи, і крапельниці. Тобто важко було, дуже важко і страшно. І в цей момент в мене з'явилась дуже сильна прив'язаність до нього, що було страшно втратити собаку. Ми були готові робити все, що завгодно, аби він вижив. І зараз нам вдалося привести його здоров'я до такого ладу, до, вийти на плато по здоров'ю, що ми ходимо до лікарні тільки вакцинуватися. Але перші декілька місяців це було прям дуже складно.
А, о, це, це можна дуже довго перелічувати, я не буду розказувати прям все-все-все, але е, перше, що мені спадає на думку, вона навчила мене відстоювати кордони не тільки свої, а й чужі, тому що коли вона в мене з'явилася, мені здавалося, що я вже вмію відстоювати свої кордони. А коли ти з маленьким цуценям ходиш і до нього хтось підходить, хоче погладити, і ти постійно маєш казати «ні, не чіпайте, не можна її гладити, не розмовляйте до неї, не робіть її, та, як часто роблять. І це постійно якесь переступання через оці комплекси, якісь свої внутрішні проблеми. Це перше. А друге, що мені спадає на думку, це те, що вона мене познайомила з прекрасними людьми, з якими ми досі дружимо.
Та дуже багато насправді навчили. Навчили е, менше нервувати. Хочеться і на них, і самому. Але треба, ну, я розумію, що це треба робити менше. Навчили більше любові до тварин. Раніше я там ос, ну, тих же комах якихось із задоволенням розчавити. Зараз я розумію, що кожне живе творіння має право на життя. Серйозно, серйозно. І ну, вони прекрасні, вони живі, вони е, індивідуальні, вони особистості. І я зрозумів, що ж, ну, тварини це, це максимально круті створіння, яких е, треба дуже сильно любити. Любові. Вони надали мені більше любові і навчили е, оточ, о, оточуючий світ любити. Там, якось так.
А вона дуже довго спить. Це міф, що собаку треба вигулювати о шостій ранку. Собаку треба і можна вигулювати тоді, коли вам дозволяє ваш графік. Я працюю вдома, я можу вигуляти її не одразу, я можу попрацювати, а потім вигуляти. Вона може спати до одинадцятої, вона спить стільки, скільки сплю я. Вона сама навчилася стрибати в ванну, я її цьому не вчила, але я сказала, стрибай один раз. Вона мені зламала палець, власне. Це було взимку, вона зламала мені палець, я місяць ходила в гіпсі, і я не могла її заносити вже, бо вона була доволі величенька, і вона навчилася сама.
Коли йому дуже страшно, він іде на ручки. Так він, типу, на руки не залазить, але коли він бачить собак без повідців або щось йому страшно, то він так піднімає лапку і залазить на ручки. В нього дуже кумедний нос, в нього аномалія розвитку, в нього носик, якщо подивитися, у собачок є така подушечка, Дюк, іди сюди. А в нього, бачите, нема подушечки. В нього доволі потужний інтелект. В нього, да, в нього дуже яскраво виражене почуття гумору, тому що він прям робить інколи якісь штуки і дивиться, типу, смієшся чи не смієшся.
Дуже уважно поставитись до свого бажання, зрозуміти, чи готові ви змінювати своє життя, зрозуміти, чи ви готові бути з собакою або з котом все його життя і робити його життя або її життя максимально комфортним. І зрозуміти, що ви берете на себе таку відповідальність, і коли ви вже це зрозуміли, після цього якомога більше інформації отримати до того, як ви взяли собаку. Почитати книжки, подивитися блоги, почитати про гуманну кінологію, знайти кінологів, підписатися на них, щоб у вас накопичився оцей досвід і критична маса знань, щоб потім з неї можна було критично відсіяти, що ок вам, що не ок. Це якщо говорити про собак. Якщо говорити про котів, на щастя, з котами, ну, як на мене, все набагато простіше, їх просто треба любити і організувати їм зручний простір в квартирі. Але ем, з котами я живу все своє життя з дитинства, тому з цим в мене ніколи не було проблем.
Ти не можеш бути підготовлена до всього в цьому житті, і цуценячий блюз, цуценяча депресія тебе також не стигне, тобі буде сумно і страшно, і інколи ти будеш тривожитися набагато більше. Але це пройде, і стільки любові, скільки ти отримаєш від своїх собак, ти, напевно, не отримаєш ніколи і ні від кого. А ще Дюк дуже допомагає мені волонтерити, тому що він ходить зі мною на нову пошту, він дуже слухняно це все виконує і допомагає носити, ну як допомагає, присутній при пакуванні всіх посилок хлопцям. То я, да, я сміюсь, що це в мене волонтерська собака, да?
Е, Що треба зрозуміти, що якщо ти береш, то це треба перетерпіти, що це треба любити і з цим треба бути до кінця. Е, Є навіть багато прикладів, коли ти береш тварину, потім повертаєш її назад, бо не вивозиш. Це треба все зважити. І я насправді порадив би людям більше брати з притулків, ніж купувати собак, бо е, Їх дуже багато, особливо зараз, коли, е, коли після Херсонщини дуже тварин зараз багато по притулкам, їм треба давати будинок. Вони всі прекрасні, вони всі цікаві. Е, беріть, е, беріть собак з притулків, котів, собак, всіх тварин беріть з притулків, бо це круто. Купити можна завжди, купити, е, купити є кому, а от взяти, візьміть на себе цю відповідальність, будь ласка.
Ми жили на одному районі, на Деміївці, і в нас тоді був тільки Дюк, і це були якраз, це ще не були відключення. І ми просто гуляли, і ми зустрілися на вулиці, і Ема тоді була зовсім манюсіньке цуценяточко. І Дюк, а він дуже класно спілкується з цуценятами.
Вони, вони подружилися, і я пам'ятаю, я побачила Аню і Влада, подумала, боже, які красиві люди, який красивий пес. І ми познайомились, і Аня сказала Владу при першій нашій зустрічі втрьох, я пам'ятаю, як вона це сказала, може, давай візьмемо ще цуценя, а в мене був такий нервовий сміх, я сказала, <laughs> ви цього не хочете. Ну і потім декілька разів ми просто перетинались на районі, потім почались відключення світла, і я зустріла ребят, вони сказали, що в них в будинку взагалі нема світла. І я сказала, якщо що, можете приходити до мене, в мене є, а в них не вимикали там протягом декількох діб, я не пам'ятаю. І ми обмінялися номерами телефону. телефону. Потім не спілкувалися, а потім Instagram почав мені підсовувати Аню в рекомендаціях, я на неї підписалася, і ми почали спілкуватися. І потроху-потроху почали вже домовлятися про спільні прогулянки. У нас на районі не так багато гарних місць, де собакам можна гуляти разом. Ну і, власне, почали дружити. Я зрозуміла, що коло людей, які мають собак, воно перетинає тебе з іншими зовсім бульбашками, і ти спілкуєшся з ними і знаходиш для себе когось близького.
Наскільки нас собаки об'єднали, і зараз ми і волонтерською справою займаємось разом. Тобто в мене зараз є великий збір на мільйон триста на Б П Л А, і Лена допомагає, вона робить благодійні лекції на цей збір. Тобто ми взагалі вже так пов'язані через собак. Я вважаю, що це класно, якщо ви не знаєте, де заводити друзів і як заводити друзів, будучи дорослими, заведіть спочатку собаку, і друзі появляться самі. І це будуть класні друзі.